У нас, бачите, така служба за здоров'я, за померлих, за всіх. І вона така є змішана, знаєте. Тут ми торжествуємо, тішимося, тут мами день народження, тут цей. Але сьогодні два роки Віктора, так, воїна, і, і, і той Віталіка два роки, і Дмитра, і за Наталію, і за, і за всіх, кого ми сьогодні споминаємо. Але сьогодні ще хочу згадати за Іл, сьогодні скільки то років? десять років, так? Іл сімдесят шість, вчора. Вчора. десять років, бо я пам'ятаю, <clears throat> Олег нас зібрав тоді, я з ним перший раз познайомився. Ух, це, ну, навіть ми тепер трошки вже закалилися. Ну, до цього трудно привикнути. Ну, все-таки. Ну, тоді це було. Це було так болюче, це було так по-живому. Я не пам'ятаю, хто там мене тоді за барки зловив такий. За що, отець, за що? Знаєш, я такий стою, сам не знаю, що казати. Це було, це було дуже боляче. Ми були не готові, ми були в розпачі. І я сьогодні згадую, знаєте, цих всіх наших загинувших воїнів, починаючи від Іл сімдесят шість, від, від, від всіх. І низько кланяюся тим, хто сидите в храмі, низько кланяюся тим, які нас слухають, а особливо, знаєте, тим родинам, <clears throat> яких це зачепило прямо за серце, прямо в душу. Кажу вам, будьте мужні. Кажу вам, беріть приклад з пречистої Діви Марії, яка стояла під хрестом на Голгофті, дивлячись, як її сина розпинають на хресті. Бо ця жертва має пройти через віки. І гідність цієї жертви залежить від нас, як ми сьогодні її поставимо, ту жертву. Це має бути жертва вища усіх жертв, тому що вона за нашої пам'яті. Тому що ці жертву принесли ті хлопці, які вчора були з нами, позавчора вони були з нами, ми знаємо їх.
І ця жертва є велика. І тому вона має бути гідна і достойна. І сьогодні <clears throat> молимося за наших загинувших воїнів, за всіх, кого ми сьогодні споминаємо, і так же само Іл сімдесят шість згадувати будемо всіх. Нехай Господь Бог Всемогутній прийме наших воїнів у Царство Небесне, нехай обійме їх, нехай потішить їх. А ми, щоб гідно і достойно несли ім'я наших славних героїв. Слава Україні!
Героям слава!